У жінки народного депутата, який, яка така, вона опозиціонер, така була, дуже часто критикувала владу, в неї обшуки. Що саме цікаво, це х- обшуки проводять НАБУ, САП і С Б У. Знайшли ворога, слухайте. Жінку, яка критикувала владу. Її підозрюють, слухайте стільки, в щ- в чому її підозрюють. Вона е, керівник організованого злочинного орго- е, угрупування, вона його організувала. І вимагала в якогось бізнесмена двісті п'ятдесят тисяч доларів. За що? За що? Як вона простий народний депутат, вона не займала ніякі посади в дозвільних органах, не віддавала ніяких дозволів, погоджень і так далі. За що вона могла в людини вимагати такі гроші? Як вона не мала ніяких е, важелів впливу на якісь там м, вирішення питань, крім депутатського запиту. Та за, зараз цей депутатський запит, він знецінився абсолютно. На нього ніхто не реагує. Навіть. Дуже неприємно це все чути. І це вам, до речі, цей ваш НАБУ, САП, незалежні правоохоронні структури.